Ну що, відкриваємо сьогоднішню рубрику «Робочі моменти». У мене вже молоко заквашене. Це злила вчорашнє. Тут двадцять дві літри. Пів літри навіть залишилось, не влізло. Ну, те, що позавчорашнє вечірнє і вчорашнє. Навіть не влізло, а сьогоднішнє розлила по відерках і прибрала в холодильник. Це вже буде на завтра. Варю сьогодні мілку. Тут буде три головки, дві з них підуть під покриття латексом. Це вже замовлення на перше липня, те, що я казала вам. Ну, а третя піде просто під вакуумне пакування. Молочко я вже нагріла, закваску внесла і все, залишаю. Нехай стоїть, заквашується. Я тим часом буду ось оцю красу намагатися перемити, якщо мене знову ніхто не смикане і не відв-, відволіче, тому що продовжують поступати замовлення, люди хочуть закваску, люди хочуть фермент, люди хочуть ваги і люди хочуть сиру. Отак. Тому працюю. Сьогодні ще дві посилочки відправляються по своїм адресатам. В обох замовленнях є закваска, фермент, ваги. І в одному замовленні ось така головка качоти. Майже місячна. Поки доїде до адресата, якраз буде практично місяць. дев'ятого червня. Якраз це буде місяць, сьогодні п'яте, шосте, сьоме десь вона прибуде. Ну, тобто вже добре визрівша. Вже з-, з-, зробила електронні накладні. І зараз попрошу Вову, як їхатиме з обіду, щоб завіз на нову пошту. Все, мілочка моя готова. Правда, вийшло не три головки, а чотири. Стала розкладати і начебто бачу, що вже досить у форму накладати, а сирне зерно ще залишилось. Ну, вийшла четверта ось така невеличка. Подивлюсь я, скільки завтра будуть важити ці. Якщо вони будуть грам по сімсот, по вісімсот, то підуть під покриття латексом. Якщо вони будуть трішки менше, то підуть в те замовлення, що на Чехію. Там коптить буду потім. О Боже, о Боже, знову відпала мильничка. Одна і та же, три чи чотири висить мильнички, на кожній лежить щось окреме і вічно одна тільки відпадає. І хоч мий під нею, хоч не мий, на вологу кріпи плітку. Ні, все рівно відпадає.
А цей маленький, ну нічого страшного, буде комусь на пробу. Можливо, хтось захоче, хто ще не куштував мілку, придбати, і буде якраз невеличка головка. Я за це не хвилююся взагалі. Все, відношу в холодильник. А з холодильничка принесла качоту. Крутила тільки що вертіла, запутать хотіла, но не запутала. Начебто ніде я прогалин не знайшла, щоб були пропуски. Навпаки, тут, бачите, он, як пузирики воздуха, це де багатенько було налито латекса. І пузирки воздуха повиходили, і тепер ось отакі цяточки. Сподіваюся, другий слой зараз піде легше наноситися. Ага, ось в одному місці знайшла. Таки знайшла. Ну нічого, вона зараз все рівно буде покриватися вдруге, а вже потім, завтра, будемо перевертати на іншу сторону. Да, другий слой пішов швидше, легше наноситься. Так, про шеврет порозмовляла з вами, латексом покрила. Зараз прибираю і потрібно ще з мілкою розібратися. А для того, щоб розібратися з мілкою, потрібно для початку зробити пакетики, чим я, власне, зараз і займаюся. Три пакетика готові. І тепер шляхом телепортації миттєво мілка опиняється на вакуумації. Пройшли головки маркування і йдуть собі на визрівання. Ось так. Бачите, які жовті, коли обсохші, а потім, коли полежать, які стають білосніжні. Так, свіжіший подалі закладаємо. Так, і ось отак. А той, що вже більш витриманий, той викладаємо ближче. Ну, ось і все. На цьому сьогоднішні робочі моменти можна вважати завершеними.